Про економію електрики та енергоперспективи України далі говоритиму з Андрієм Герусом, головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Андрію, от щойно в нашому ефірі був сюжет, як економлять електроенергію у Львові. Місцеві в один голос кажуть, що заощаджують, а підприємці менш свідомі, вивіски дехто так і не повимикав. От що ви скажете на цей рахунок? Чи дослухаються все ж таки українці до рекомендацій влади і чи є результат від цього? І хто не дослухається?
В більшості дослухаються, видно, що ефект економії є. Маємо ще розуміти, що зараз така вже осінь, друга половина жовтня, тому іноді використовується електроопалення, а електроопалення суттєво впливає на загальне споживання, тому в якихось будинках, скажімо так, там, де є малі діти, чи, можливо, десь хтось захворів, то там, мабуть, електроопаленням користуються і сьогодні. Скажімо так, дуже різко зекономити споживання електроенергії достатньо складно. Плюс раніше наступають вечори, і все-таки освітлення так чи інакше воно десь використовується. Але загалом ефект економії є. Тобто можна говорити, що економія десь в рамках від п'яти до десяти відсотків, а це також суттєво, і це також допомагає українській енергосистемі. Ну і зрештою маємо розуміти, що там, де потрібно, то вже окрім добровільної економії застосовується просто графік відключення електроенергії, і вже це якби фінально збалансовує ситуацію так, щоб у нас там в конкретному енерговузлі і було достатньо електроенергії після відключень, щоб споживачі мали її і отримали її. Ну і з другої сторони, щоб енергетики мали можливість ремонтувати і відновлювати енергомережі. Того, якщо підсумувати, ефект від добровільної економії є, ось, але потрібно розуміти, що чим більше добровільної економії, тим тоді буде менше взагалі таких відключень вже адміністративних і обмежень адміністративних у подачі електроенергії.
Але все ж таки, от кафе, ресторани, магазини, сітілайти рекламні, вони багато забирають електрики на себе? І чому ж не всі відгукуються? Можливо, ви знаєте, де найбільш такі байдужі власники до цього питання? Як боретесь?
Ну, скажімо так, <clears throat> потрібно, потрібно дивитися, яке саме це обладнання, тому що є, наприклад, лампи енергоощадні, енергоекономні, і якщо бізнес поставив саме таке освітлення, яке є енергоекономне, сучасне, то це вже певна допомога, це вже певна економія. А є старі лампи, і, звичайно, що старі лампи бажано замінити на новіші, на економні. І це також той захід, який допоможе енергосистемі. Тобто не тільки виключення просто світла, а навіть заміна старого обладнання чи освітлення на якесь більш енергоекономне. Далі потрібно розуміти, що, знову ж таки, тут ми говоримо про добровільне об'єд-, добровільне обмеження, і це добровільне обмеження, воно лежить більше в морально-етичній площині, там, і хто як на це відгукується. Якщо вже бачимо, що є дефіцит електроенергії в конкретному вузлі, тоді вже від добровільного просто переходить енергетики до цих от відключень, які вже ми бачили, які вже ми розуміємо. Сподіваємося, що з часом ремонт і відновлення тих пошкоджених підстанцій, куди прилетіли, прилетіли ракети, будуть вже завершуватися і будуть давати якийсь ефект, і буде менша потреба в цих примусових відключеннях. Але для того, щоб у нас взагалі не було цих відключень і пошвидше, щоб не було цих відключень, то потрібно, звичайно, економити, але, знову ж таки, це добровільна економія, і тут е, на сьогоднішній день е, не можна звинуватити там в порушенні якогось законодавства, якщо в когось горить лампочка. Це звернення, таке наполегливе прохання зменшити енергоспоживання. І загалом по країні ми бачимо, що більшість людей відгукуються і економія є. Тому що якщо говорити про масштаб всієї країни, то економія п'ять відсотків чи навіть трохи більше, це досить суттєво. Це вимірюється там в тисячі мегаватт, може вимірюватися, а це суттєво, це допомагає енергетикам нам працювати на якихось об'єктах, поки вони не задіяні, і пошвидше їх відремонтувати.
І це ж в тому числі за рахунок того віялових відключень. А які перспективи, як довго вони будуть тривати, ці відключення? І враховуючи те, що попереду в нас холодні місяці, і люди можуть використовувати обладнання для обігріву.
Ну, скажімо так, очікується, що вже десь на наступному тижні, мабуть, запрацює централізоване теплопостачання більш-менш по всій країні. Таким чином, потреба в електроопаленні трохи знизиться, ну, особливо, якщо мова йде про квартири, де хтось якось себе дообігріває з врахуванням електроопалення. Коли буде централізоване теплопостачання, тоді зростання споживання електроенергії якби особливого не буде. Я думаю, що для того, щоб зробити такі базові ремонти, тому що потрібно розуміти, для повноцінних відновлень, повноцінних ремонтів це потрібно, ну, мабуть, воно вимірюється в місяцях. А такі базові ремонти, де зробити, щоб все працювало, але десь використана якась там резервна схема чи використана якась схема з меншою надійністю, то для, для цього потрібен там тиждень-два, скажімо так. Тому можна очікувати, що вже десь на наступному тижні, якщо все буде так, як зараз, то ми зможемо відійти або мінімізувати оці відключення електроенергії. Але знову ж таки, ми розуміємо, що ракетні удари можуть бути завдані знову. І зараз Україна отримує системи протиповітряної оборони і від Німеччини, і від інших країн. Того ми працюємо над захистом і вже вжиті також певні заходи по захисту електростанцій. Тому все буде залежати від того, наскільки російські окупанти будуть інтенсивно завдавати нові ракетні удари. Робота йде і, по-перше, зараз робота над тим, щоб ці відключення були мінімізовані, щоб вони там не тривали по чотири-п'ять годин, щоб вони тривали там півтори-дві години, не більше. Це можна більш-менш так пережити і з таким можна жити якийсь період часу. Ну і друге, ремонтні роботи для того, власне, щоб ми взагалі могли відійти від цих відключень електроенергії і просто в якомусь режимі, скажімо так, добровільної економії могли далі споживати електроенергію у всі години доби.
Пане Андрію, а ймовірний сценарій дефіциту електрики в Україні і чи має влада план Б? Чи розглядаються варіанти закупівлі е, у наших західних сусідів електроенергії? Чи є гроші на це?
Ну, скажімо так, в нас немає на сьогоднішній день і не видно якійсь там перспективі, там, не знаю, місяця, двох, щоб у нас був прям дефіцит електроенергії, тому що в нас найбільша проблема – це мережі, тому що ракетні удари, які були, вони були по підстанціях. І виникла проблема, як передати електроенергію, як її протранспортувати від електростанції до кінцевого споживача. Саме тому в нас різна ситуація в різних областях. Наприклад, в Києві зараз кожен вечір там ідуть віялові відключення, є таке. А, наприклад, Вінницька область, наскільки я знаю, зараз немає віялових відключень. І це не через те, що хтось там не, несправедливо щось розподілив. А це через те, що е, саме по інфраструктурі підстанцій і по інфраструктурі мереж е, Києва і Київської області було завдано таких ударів, що зараз е, пропускна спроможність мережі знизилася і неможливо у всі години, особливо в піковий період часу, період вечірнього піку, протранспортувати достатню кількість електроенергії. Тому зараз йде в першу чергу якраз ремонт мереж і ремонт підстанцій. Дефіциту в самій електроенергії немає, трошки проблематично її транспортувати по всій країні на сьогоднішній день. Але те, що стосується електроенергії, є ще один спосіб – це імпорт електроенергії. І вже на сьогоднішній день в певних невеличких розмірах він розпочався. Є декілька компаній, це в основному більшості приватні компанії, які купують або намагаються купити електроенергію в європейських країнах, зокрема в Словаччині, і протранспортувати її в Україну і далі там цю електроенергію поставити якимось своїм клієнтам, може там підприємствам. Ну, зрештою, нас найбільше цікавить фізика і техніка. Фізика говорить про те, що якщо ця електроенергія попала в українську енергомережу, то вона вже загалом збільшила пропозицію електроенергії в Україні. Тому імпорт електроенергії можливий. Здійснювати імпорт можна на конкурентних ринкових засадах, і це можуть робити різні компанії, як державні, так і приватні. Мабуть, думаю, що імпорт також буде використовуватися цього опалювального сезону, але на сьогоднішній день в нас немає проблеми саме в дефіциті електроенергії. Ще раз повторюсь, найбільш проблема – це в тих підстанціях і в мережевих обмеженнях, які виникли внаслідок ракетних ударів російських окупантів.
Але експорт електрики Україна вимушена була зупинити з двадцять п'ятого жовтня в Європу. Скільки ми на цьому втратимо і як то відчують наші європейські партнери?
Навіть з одинадцятого жовтня був зупинений експорт. десятого жовтня були ті перші такі масовані ракетні удари, і на наступний день експорт електроенергії був зупинений. Ну, для європейських партнерів, скажімо так, цей експорт, наші поставки не були критичними, у них не було залежності від цих поставок, але вони для них були корисні з точки зору конкуренції на ринку, десь, можливо, трошки ціна так зростала, тому що були додаткові поставки з України. Я думаю, що всі з розумінням поставилися, що експорт був зупинений, тому що на сьогоднішній день першочергове питання – це подати електроенергію до всіх українських споживачів. І після того, як ми бачимо, як російські окупанти діють в такому фашистському стилі, коли завдають ударів саме по цивільній інфраструктурі, це є фактично терор, такий енергетичний терор, то всі з розумінням поставились до того, що нам треба перш за все збалансувати нашу енергосистему і щоб в нас, скажімо так, була стабільна і надійна, і безперебійна подача електроенергії, а тоді вже можна думати про експорт. Я думаю, що до питання експорту ми повернемося десь в березні місяці, мабуть, після закінчення зими. Що стосується фінансового ефекту, то, звичайно, ну, на цьому експорті там можна було заробляти, скажімо так, загалом для всіх компаній, які цим займалися, мабуть, це вже десь мільярди гривень. Можна говорити саме такі потенційні втрати для України. Гроші грошима, але на сьогоднішній день найголовніше, щоб електроенергія була в Україні і щоб до наших споживачів електроенергія подавалася у всі години доби. Тому взято це як пріоритет, і саме над цим іде робота. І навіть для цього починаються перші операції по імпорту електроенергії. Експорт ми хочемо робити, експорт ми плануємо робити, і до цього питання будемо повертатися в березні.
Але, як ви сказали, повернемося до, в березні, вже навесні.